Там, де веселка в передранішній росі над бугом сяє фарбами барвисто, поміж ланами постає у всій красі мій Вознесенськ, моє квітуче місто. Немало дат і визначних подій промчало серед вулиць розмаїття, а Вознесенськ завжди зелений і молодий, хоча йому вже понад два століття. Заснований в період визначний на честь і славу свята Вознесіння, мій Вознесенськ і взимку чарівний, і в літню пору, і в сумну осінню. Але найкраще моє місто навесні, коли буяють навкруги зелені трави, коли бузкові грона запашні малює пензликом яскравим юний травень, коли каштанові трикутнички ясні спалахують свічками поміж листя, колише вітер грона запашні, а дні погожі, теплі й променисті. Тюльпанів море розливає береги, мов наречені в біле вбралися спіреї. Барвисті іриси буяють навкруги, наш символ міста, наші орхідеї. Півонії розкрили пелюстки рожеві, білі, бордові й червоні. Конвалій ніжних білосніжні зірочки, мов кошенята, просяться в долоні. Услід за ними, наче пишні килими, троянди перші радують нам очі. І пишним цвітом після довгої зими розквітли, мов фантазії дівочі. Буяють зеленню дерева навесні, усе в цвіту, і вулиці, і площі, акацій білих грона запашні умив травневий пустотливий дощик. Та ненадовго забарився він, і над ротондою вже біла хмарка плине. І вже святковий величальний передзвін над містом піснею малиновою лине. І на душі так приязно мені, бо все з дитинства тут знайоме і привітне. Тут йшли роки мої веселі й сумні, і тут любов моя, надія й віра квітне. Хай над тобою сяє небо голубе, і сонце виграває променисте. Вітаю з днем народження тебе, мій Вознесенськ, моє квітуче місто.